Осінь 2012 року у Ромнах, що на Сумщині, чекали по-особливому. Місто вперше приймало спортивний захід такого масштабу – 18-й чемпіонат світу IRO Міжнародної організації кінологів-рятувальників.
Сьогодні місто Ромни стало кінологічною столицею. У чемпіонаті беруть участь 15 команд з 11 країн світу.
Саме в Ромнах українська команда дебютувала на змаганнях світового рівня. А свято відкриття чемпіонату стало справді всенародним. Подібні змагання – це вам не виставка декоративних та кімнатних собак. Цікаво спостерігати, як невидима нитка поєднує людину і собаку, що працюють на виконання спільної задачі.
Провідникам та їхнім вихованцям необхідно було, йдучи релею, довести вміння працювати по сліду, знайти потерпілого, що заблукав у лісі, показати, яким спритним і слухняним господареві є чотирилапий рятувальник. Королевою дисциплін, вищим пілотажем у кінологів-рятувальників вважається пошукова робота на техногенному завалі. За умовами змагань провідник повинен скерувати пса на пошук трьох умовних потерпілих, що притаїлися у схованках полігону.
Del lado exterior para este lado. No por acá. No por acá. Arriba no. Herum? Nein, hier oben nicht. No, arriba no. Also wir haben jetzt 10 Uhr 54.
Але деякі чотирилапі учасники змагань замість того, аби зупинитися і гавкотом позначити місце, де сховалася людина, по-справжньому безстрашно лізли у саму середину завалу. Бо собаці не поясниш, що спортивні змагання, навіть чемпіонат світу, це лише імітація надзвичайної ситуації. Але правила є правила.
Sondern ein Hund, der real helfen will, finden will und die Stelle genau markiert.
И эта собака не просто обнаруживает, а хочет добраться непосредственно до человека.
Das heißt, wenn heute ein Alarm kommt
Это означает, что если вдруг сегодня будет дан сигнал тревоги,
und wir zu einem Erdbeben gerufen werden,
и нас вызовут на место землетрясения, то я бы с удовольствием хотел бы в своем распоряжении иметь такую команду.
hätte ich dieses Team gerne dabei. Aber wir haben ja eine Sportveranstaltung.
Но сейчас у нас спортивное мероприятие.
Hier geht es nach Kriterien, die nach einer Prüfungsordnung bewertet werden müssen.
Здесь речь идет о критериях, которые должны быть оценены с точки зрения положения об испытаниях.
Und das ist die Aufgabe von Herrn
И это задача господина Кацухиро из Японии, он помощник судьи.
Katsuhiro Sawada aus Japan. Und
И
mein Name ist Detlef Kühn, ich komme aus Deutschland.
меня зовут Детлеф Кюн, я из Германии. Мы постараемся все довести до вас, чтобы вам все было понятно.
Німці – знані фахівці у рятувальній кінології, і це довели виступи співвітчизників Гера Детлефа Кюна. Клас роботи показав і інший німецький дует, де спокій і врівноваженість провідника Ренати Еберц так контрастувала з темпераментом найменшого учасника змагань – пса-рятувальника породи Парсон Рассел Тер'єр.
Lenkbarkeit des Hundes.
Что касается управляемости собаки. Bei der Abzeigen, bei der Abwandlung. Так. Повністю де хочеш, ти навіть можеш, ти навіть можеш от сюди заходити.
Але виступ української команди вразив усіх.
Нет слов. Все на самом высоком уровне. Уверен, что у вас будут чемпионы мира и на этих соревнованиях, а вы принимаете участие в данных соревнованиях только первый раз. Любые страны, такие как Германия, Чехия, которые имеют огромный опыт проведения соревнований, участия в соревнованиях, не достигли этого.
Навіть негода не стала на заваді впевненим виступам українських рятувальників. На дистанції досвідчений кінолог Валерій Гомзар та його партнер, і по-іншому не назвеш, лабрадор Річард.
Данное соревнование организовано на самом высоком международном уровне. Хотелось бы отметить огромный вклад Беляева Сергея, командира части, и Игоря Заповитринова, которые внесли, сделали из заброшенных казарм базу самого высокого международного уровня, базу, на которой можно проводить, не стыдно проводить любые чемпионаты мира.
Зараз іде чемпіонат, а реальність є реальність. Основне завдання – це що? Врятувати життя. Ну, ми до цього готові. Я думаю, що міністерство наше з питань надзвичайної ситуації должно гордитися, що є такий підрозділ. І роботу нашого міністерства в лиці другого спеціального центру швидкого реагування оцінили на міжнародному рівні.
Напевно, одним з головних досягнень минулого чемпіонату є рішення про надання кінологічному центру у Ромнах статусу міжнародного. А у перспективі співпраця і стажування українських кінологів у інших центрах, що діють у Франції, Швейцарії, Німеччині, Австрії.
Считаю, что если ваше государство вложит хотя бы еще немного денег, немного, то на этой базе можно проводить семинары. И я считаю, что сделать центром спасательных собак Восточной Европы. Если бы вы при этой базе сделали бы еще и школу юных кинологов, где бы дети изучали кинологию профессионально, подращивать смену не только для МЧС, но и для других служб. А сама база, конечно, и это не только мое мнение, я разговаривал с немцами, с другими представителями, японцы, все от нее просто в восторге.
Україна не лише виступила приймаючою стороною світового чемпіонату, але й тріумфально дебютувала.
Я щиро вдячний всім за участь в цьому грандіозному змаганні. Зараз ви роз'їдетесь по домівках і українське тепло ви розвезете по всьому світу. Слава кінологам!
Thanks for all of you.
Переможцем в командній першості виявилась команда України. Мартинчук, Володимир Мартинчук, Валерій Гомза. Валерій Гомза. Herzlichen Glückwunsch.
В окремих дисциплінах українці лише один раз уступили перше місце представниці вельми авторитетної чеської команди і загалом вибороли перемогу у загальнокомандному заліку.
Шановні пані та панове, гімн України!